Вітаємо всіх шанувальників електромобілів на каналі MeGoElectric U A. Ми практично щодня розповідаємо вам про все, що відбувається у світі електрифікованих авто. Сьогодні покажемо у деталях черговий електрокар, який виробляється у Піднебесній. Перед початком зазначимо, що ми будемо вдячні за лайк під цим україномовним відео, а також відповімо на всі ваші запитання. А зараз починаємо! В Xpeng представили нову версію Xpeng P сім i п'ятсот п'ятдесят. Вона має майже такі ж показники, що й рестайлінгова версія Xpeng P сім i сімсот два. Ключовою відмінністю є заміна літієвої батареї на блок із типом хімії L F P. Індекс говорить нам про те, що змінилася і ємність. Тепер це не вісімдесят шість цілих дві десятих кіловат години, а шістдесят чотири цілих чотири десятих кіловат години. Постачальником акумуляторів є компанія E V E. Вона також постачає батареї для Dongfeng. Варто зазначити, що у дві тисячі двадцять першому у Xpeng P сім була комплектація L F P батареї від C A T L. Проте компанія припинила випуск такої модифікації через низький попит серед китайських покупців. Тепер залізофосфатна батарея знову є актуальною для бренду. Вона забезпечить запас ходу п'ятсот п'ятдесят кілометрів згідно з циклом підрахунку C L T C. Так, це не сімсот два кілометри, як у старшої версії, але при цьому авто з такою батареєю коштує на три тисячі шістсот доларів менше. Загалом ціна на модифікацію Xpeng P сім i п'ятсот п'ятдесят стартує з тридцяти однієї тисячі. Хто сказав, що вантажний електромобіль – це дорого? Ми, група конструкторів з Миколаєва, вже понад сім років займаємось створенням міського електричного транспорту. За цей час у нашому гаражі зроблено десятки велосипедів, мотоциклів, триколісних, одно- та двомісних вантажних авто. Усі наші розробки рухаються за рахунок електромоторів та струму з батарей. Наші найкращі моделі, які безперечно цікаві для бізнесу, це легкі вантажівки, а саме моделі Воля та Кур'єр. Вони мають оригінальну конструкцію шасі та рамну основу. Кабіна може бути яка завгодно. Наша головна перевага в тому, що вони прості концептуально, що забезпечує їхню надійність і дешевизну в обслуговуванні. Простота гарантує доступну та вигідну ціну на такий електромобіль. Їх зможуть купити як логістична компанія, так і приватний підприємець чи фермер. Ми впевнено можемо заявити, що наші авто мінімум у два, іноді і втричі дешевші за аналоги від великих виробників. Але головне, що ми готові допомогти зробити бізнес із перевезення товарів в Україні в межах міст та сел економічно привабливим. Бо наші електровантажівки здатні перевозити майже будь-який ваш вантаж. Ви витрачаєте два євро на купівлю електрики, якої вистачить на сто кілометрів шляху. Зацікавлені?
Компанія Xpeng представила свою шосту серійну модель. Нею став електричний семимісний мінівен з індексом Xpeng X дев'ять. Електромобіль створено на платформі S E P A два крапка нуль. Її головна особливість – це підрулювання коліс задньої осі. Вони, як і передні, можуть повертатися на певний градус. Тобто у авто повертаються усі колеса, що значно підвищує маневреність та зменшує кут розвороту, що не буде зайвим, враховуючи його розміри. Габарити електромінівену відповідають його типу кузова. Довжина п'ять метрів двадцять дев'ять сантиметрів, ширина один метр і дев'яносто дев'ять сантиметрів, висота один метр сімдесят вісім сантиметрів, колісна база три метри і шістнадцять сантиметрів. Ви можете обрати авто із трьох комплектацій. Базова модель має передній привід, а отже один двигун. Його потужність двісті тридцять п'ять кіловат або триста двадцять кінських сил. З ним у парі працює батарея типу ел еф пі. Її ємність може бути вісімдесят чотири з половиною або сто одна ціла п'ять десятих кіловат години. На одному заряді ви проїдете шістсот десять або сімсот два кілометри згідно з циклом підрахунку сі ел ті сі відповідно. Версія з повним приводом має два двигуни. Їх загальна потужність триста сімдесят кіловат або п'ятсот три кінські сили. Спереду стоїть раніше названий мотор, а задній двигун видає сто тридцять п'ять кіловат або сто вісімдесят три кінські сили. В автомобілі стоїть літієвий акумулятор типу ен ем сі. Його ємність сто одна ціла п'ять десятих кіловат години. Така батарея забезпечить пробіг шістсот сорок кілометрів. У Xpeng також повідомили, що їхній автопілот Urban ен джі пі, подібний до Tesla еф ес ді, з'явиться до послуг європейських споживачів до кінця дві тисячі двадцять четвертого. Urban ен джі пі або Navigation Guided Pilot – це напівавтономна система керування містом. У її рамках є функція ей ай Valet Driver. Вона зможе перевозити вас з початкової до кінцевої точки самостійно без вашої допомоги, але тільки після того, як ви один раз проїдете подібний маршрут. Салон мінівена отримав три ряди сидінь, а загальна кількість – це шість або сім місць. Тобто на третьому ряду може бути два окремі крісла або диван, який розрахований на трьох. У X дев'ять двоспицеве кермо, яке приплюснуте знизу. За ним є невеликий екран панелі приладів і селектор вибору режиму руху. Головний елемент центральної консолі, звісно, це великий екран. Під ним бачимо дефлектор вентиляції, два місця з бездротовою зарядкою під смартфони та два підсклянники. Радимо відвідати наш канал у Телеграмі або групу у Фейсбуці, якщо хочете знайти більше інформації про електромобілі з Китаю. Прямі посилання ви знайдете в описі під цим відео. А поки що до зустрічі у наступному випуску на каналі MeGoElectric U A. З вами була Поліна. Бувайте!